Привіт, дівчата! Сьогодні ми з вами розглядаємо нову колекцію від GlamBee Jelly, желейну колекцію. Так що все буде дуже красиво і желейно, як обіцяє нам GlamBee. В цій колекції всього-навсього поки що чотири продукти. Але ми знаємо, що бренди від Єви ну, дуже полюбляють свої колекції випускати не одразу всю, а якимись частинками. Може, щось ще вийти в цій колекції. Тоді я поступово буду вас знайомити із іншими продуктами, поки що їх тільки чотири. Що ж війшло до цієї колекції? По-перше, це бальзам-желе для губ. Ось в такій коробочці. Цей бальзам поки що коштує сто шістдесят дев'ять гривень і він вийшов в двох відтіночках. Фіксувальний гель для брів коштує сто сорок дев'ять гривень. Нічого вам не нагадує? Такі пакування ми з вами вже тестили. В нас був з вами вже тінт для щік з Аврори. Дуже схоже пакування на це. І в нас був тінт желе від Ламель з їх лінійки останньої Subliminal. Ну, це пакування дуже схоже на пакування з Аврори. І цей тінт желе від GlamBee поки що коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Вийшли вони в трьох відтінках. Один більш холодний, один більш теплий, один нейтральний. Я, здається, взяла нейтральний. Це номер нуль один. Здається, він нейтральніший з трьох. І четвертий продукт. Така тарахтілочка, наче для немовлят. Це блиск плампер. Він коштує сто сорок дев'ять гривень. Вийшов він в трьох відтінках. Відтінки позначаються ось тою погрімушечкою всередині. Як же вам показати? Вам не видно, вам відсвічує. Тут персик всередині бовтається. Полуничка другий і третій ще ожина. Мені дуже сподобався аромат саме блиску з ожиною, але, на жаль, їх не було в наявності. В наявності була, був тільки персик. До речі, персик мені сподобався по аромату найменше. Ну, на жаль, маємо, що маємо, будемо пробувати з вами персик. Ну, може, це просто тестери мені не дуже сподобались, які довго відкриті, а зараз відкрию, і персик мене здивує чимось. З чого почнемо? Почнемо, напевно, з брів. З однієї сторони, тут є така щітка і розчісочка для брів. Ну, в кого густі брови і їх треба додатково ще розчесати. Я думаю, що для мене ця розчісочка, ну, що вона є, що її нема. Тільки он тональний крем десь познімала і все. Щіточка, ну, щіточка ще більш-менш, може, щось вона мені і причеше. З іншої сторони в нас сам гель прозорий і ось така щіточка з гелем. З однієї сторони більш довгі щетинки, з іншої сторони короткі щетинки. Вона така пласка, і цією пласкою стороною можна розподілити, знаєте, як намастити брови цим гелем. <laughs> Брови в мене, знаєте, це той варіант, коли Легше сказати, що їх нема, ніж вони є. В мене було зроблено дуже давно татуювання, ви знаєте, і я дуже розстроєна тим, що я зважилася на татуювання. Колись мої брови були доволі широкими, поки, поки я їх не повищіпувала. Зараз це так, знаєте, такі якісь недоброві. І щоб ви хоч щось побачили, давайте я до вас наближусь і спробуємо щось вкласти з цих недобрів, щось спробуємо зробити цим гелем для брів. Трохи в мене ось тут на початку брови ще трошки є волосиночок. Тут геть нічого немає, тут просто шматок татуювання і все. Так що я надаю перевагу тінтам для брів, таким маркерам для брів, якими можна промалювати тоненькі волосинки, додати ті волосинки, яких не вистачає мені в моїх бровах. А гелі для брів – це не зовсім, можна сказати, моя історія. Хоча, в принципі, я користувалася гелями для брів від MAC і від Benefit, які, знаєте, такі, ну, тримають все, що можна тримати. Так, спробуємо. Так, буду піддивлятися в дзеркало. І мені дуже заважає моя чолочка. Чубчик мій. Прибрати його треба в сторону. Так, давайте. Спочатку намащу, плоскою стороною намащу гель. Ну, відчувається, що він такий клейкий, що буде тримати брови навіть неслухняні. І давайте тепер розчешу короткими щетинками, бо довгі щетинки для моїх брів не потрібні, в мене не так багато волосинок. І давайте я спробую вообще зачесати їх просто вверх, щоб хоча б було видно, щось воно тримає, чи нічого воно тримати не буде. Щоб ви хоча б бачили хоч щось на цих трьох волосинах. Так, і ще раз приглажу ось цією пласкою стороною для тих, хто хоче приклеїти брови до свого чола, до шкіри. Можете роздивитись, так тримаються волосинки в ту сторону, куди я їх зачесала, якщо вам хоч трошки видно. Хочу сказати, що гель доволі приємно пахне. Я не знаю, навіщо додати віддушку в гель для брів, але може комусь, знаєте, це теж якийсь тригер, коли і гель для брів якось не так пахне. Продовжимо фарбуватись, і зараз ми з вами нафарбуємо вії ось такою туш'ю від GlamBee. Ви знаєте, по кольору, по вигляду, так наче вона теж десь з цієї колекції, хоча ні. Це туш п'ять де маскара. Спробуємо, що вона зараз зробить з моїми віями. Вона коштувала по знижці вісімдесят гривень. Судячи з назви п'ять де, я так думаю, що вона буде для об'єму. Давайте подивимось на щіточку. Приємна soft-touch туба. Щіточка силіконова. Така, трошки як бочоночок. Посерединці довші щетинки, а по боках такі трошки коротші щетинки.
Не знаю, чого так, знаєте, пафосно назвали цю туш п'ять D. Але б я сказала, для такої базової класичної туші дуже непоганий варіант. Давайте наблизимось. Ось можете подивитися. Так, трошки додала довжини. Ну, об'єму так теж трошки. Все, знаєте, все так в базовому варіанті. Не думаю, що вона буде тримати завиток, ця туш. Вона така доволі кремова. Для тих, в кого вії дивляться вперед і свого такого власного завитка не мають, я думаю, що ця туш не підійде. З плюсів можу сказати, що гарно нашаровується, не створює якихось комочків, гарно прочісує вії. З мінусів хочу сказати, що трохи колюча щіточка. Кому це не подобається, я думаю, ви не будете в захваті від цієї туші. А так, як базовий варіант, чому б і ні, можливо. А ми з вами рухаємось далі, дивимось на наступ... Дивимось. А ми з вами рухаємось далі, тестимо наступний продукт. Хочу зволожити свої губи, і тому ми з вами зараз розглянемо ось цей бальзамчик. У нього дуже цікаве виконання. Він ось в такому пакуваннячці, наче точно желешечка. Запах мені сподобався. Два варіанти, і обидва варіанти мені сподобались по аромату. Дуже ніжний, такий, дійсно такий якийсь желейний аромат, наче дійсно хочеться з'їсти ось цю желешечку з цієї баночки. Але не варто, не треба. До цієї желешечки надається ще ось така ложечка. Звісно, не ложечка, а це в нас такий пензличок, силіконовий пензличок, для того, щоб намащувати губи цим бальзамчиком, цим желе. Те, що треба. Дуже багато я цією ложечкою набрала бальзаму. Я думаю, що зручніше було б пальцем <laughs> розподілити цей бальзам, якось цим силіконовим пензликом не дуже рівномірно розподіляється. Так і хочеться, знаєте, пальцем все це поправити. Ну так і зробимо. Пальчиком трошки поправимо, що там нерівномірно розподілилося. З собою брати буде не дуже зручно, а так поставити в ванній кімнаті доволі симпатично, така желешечка. Якщо гарно буде зволожувати губи, то я думаю, цей бальзамчик оселиться десь в моїй ванній кімнаті. А ми з вами переходимо до тінту. Тінт желе для щічок. Я спеціально не припудрювала своє обличчя поки що, для того, щоб нанести цей тінт.
Я взяла його у відтінку номер нуль один. До речі, я забула сказати вам, в якому відтінку я взяла бальзам, і дуже погано, що на самому пакуванні зовсім немає ніде відмічено, який номер відтінку, тільки на оцій коробочці. Відтіночок номер нуль два. Ми з вами переходимо до тінта. Так, відкручуємо, як завжди, кришечка. Ось такий красивий ягідний відтінок. Взяла для порівняння мої желехи з Аврори. Ну, дійсно, дуже схожі, але є одна різниця. Це пакування розкручується. Краш-тести продовжуються. Що з моїми руками останній час. А з Аврори вони просто відкриваються. Від GlamBee, бачите, такі більш червоні, більш теплі. Вони наче розшаровуються, наче як відриваються шматочки оцього желе. І я ці шматочки на шкірі бачу. Ті рум'яна, що з Аврори, такої проблеми не мали і не мають досі. Нанесемо. Я відразу пальчиком ось так розтушую. Ці рум'яна краще ось так тушувати пальчиком і саме такими прибиваючими, притискаючими рухами, бо якщо ви будете їх розтягувати, то вони просто знімуть попередній шар вашої тональної основи і ляжуть нерівномірно. Непогано розподіляються, якщо їх так от пальчиком розподіляти, виходить такий натуральний рівномірний рум'янчик. І залишився в нас один продукт. Давайте перед тим, як дивитися на той останній продукт, подивимося, що з моєю бровою. Ви знаєте, волосинки, так можна сказати, тримаються. Я б не сказала, що волосинки зафіксовані просто намертво. Ні, вони такі трошки рухомі, але все одно зберігають те направлення, той орієнтир, куди я їх зачісувала. Так, трошки загнула, але ось так. Я думаю, що цей гель для брів дуже багатьом дівчатам сподобається. І в кого ну не надто неслухняні і жорсткі волосинки, я думаю, цей гель прийдеться до душі, цей гель сподобається. Він гарно тримає, я бачу, що він гарно тримає, але при цьому не намертво, знаєте, приклеює брови до вашої шкіри. Але все ж таки, я думаю, що можна трохи почекати знижечок і тоді вже купувати цей гель для брів. І, в принципі, як і все, що ми сьогодні розглядаємо. Ви знаєте, що Єва полюбляє спочатку випустити нову колекцію і трошки позавищувати ціни, а потім додати знижечки, і, в принципі, потім ці продукти отак, з такими знижечками і продаються. До речі, мені повезло, і я купувала всі ці продукти два плюс два дорівнює чотири, так що все одно я не скажу, що я купила повністю за повну ціну всі продукти, все одно в мене була знижка. І останній продукт з цієї колекції, який ми сьогодні розглядаємо, це блиск плампер. Наскільки він буде плампер, подивимось.
Так, і, до речі, губи мої зволожені. Мені подобається. Дуже прекрасне таке приємне відчуття на губах після бальзамчику. Так що, я думаю, бальзамчик все ж таки оселиться в моїй ванній кімнаті. Мені не дуже зайшла ідея оця з брязкальцем від GlamBee. Не дуже, мені здається, буде гарно, коли носити в сумочці і всі навкруги чують, що ти вже йдеш. Таке трошки дитя-, дитяче, знаєте, рішення. Так, спробую аромат. Ні, все ж таки аромат мені цей не подобається. Ну, чого не було в наявності блиску ожини. Тільки був тестер і все. Це не персик, це щось, знаєте, солодкий пластик, щось таке, не знаю. Ну, дуже мені не подобається цей аромат, але, ну, на жаль, але, на жаль, все, що було, що можна було взяти на пробу в магазині. Пробуємо. Ефект плампінгу доволі відчутний. Хто не любить плампери, я думаю, вам не слід дивитися в сторону цих блисків пламперів, тому що припікає так доволі гарно. Дуже відчутно припікає. Я не боюсь, коли в мене гарно так припікає губи, в мене не дуже висока чутливість шкіри губ, тому все окей, але з чутливими губами, дівчата, навіть не дивіться в цю сторону, ви не зможете ним користуватись, бо так наче гарно-гарно намастило губи перцем. Так, аж горять, знаєте, губи. Підгорають, я б сказала. Так. Я б сказала, блиск як блиск. Ніякого ефекту плампінгу. Ну, до речі, я від жодного пламперу не бачила візуального ефекту, щоб якось там, знаєте, наповнились мої губи. Так, припікає, але які були губи, такі вони і залишаються. А так нормальний блиск. Зовсім прозорий. Ніякого кольору він не дав. Просто прозорий, гарний блиск. Добре, давайте так підсумуємо все, що ми сьогодні з вами затестили, і про ще один продукт, який ми з вами не тестили, але в макіяжі він сьогоднішньому приймав участь, я наприкінці теж хочу вам розказати. А і, до речі, за покупочку ось цього всього мені ще дали подарунок. Ну, не знаю, такий собі подарунок, як на мене. Це ось така міні-косметичка, вони назвали, ось така маленька кишенька з таким рятувальним величезним колом. Не знаю, може, знаєте, брати з собою на пляж кудись, щоб не загубилося. І щось покласти. Ну, я думаю, що така собі, такий собі подаруночок. Підсумуємо.
Те, що ми з вами затестили. Гель для брів, я думаю, доволі непоганий. Я думаю, дуже багатьом дівчатам сподобається. Не залишив він ніяких білих слідів. Гарно розподілявся, гарно наносився, щіточка дуже зручна. Розчісочку нічого не можу сказати, дівчата, в кого більш густіші брови і хто користувався, пишіть в коментарях, як вам сподобалось чи ні. І гель доволі непогано тримає. Бальзам для губ – це тепер моя любов. Звісно, він оселиться в мене у ванній кімнаті, гарно зволожив губи, приємний на губах і дуже класний ягідний аромат. Плиск, плиск, <laughs> блиск плампер. Блиск плампер. Брязкальце ні, не моє. Як плампер пече дуже здорово. В кого чутливі губи, дівчата, не ризикуйте. Як блиск, непоганий, такий нормальний, базовий, прозорий блиск. До речі, я не сказала, персиковий це номер нуль три. Рум'яна желе, ви знаєте, такі самісінькі, як і рум'яна з Аврори. Вони доволі непогано тримаються на обличчі і, як на мене, доволі непоганий варіант рум'ян. І те, що не стосувалося саме цієї лінійки, желешної лінійки, це ось ця туш п'ять де. Я не скажу, що це туш п'ять де, це звичайна базова туш в доволі непоганому виконанні. І ще про один продукт, але вже від lcf, ви зрозуміли, я хочу розказати цим продуктом, цією палеткою тіней, вже розкриваю всі карти, я зробила сьогоднішній макіяж очей. Це остання палеточка, яка вийшла в lcf на п'ятнадцять відтінків, яка називається Serenity Glow. Я не дуже полюбляю тіні від lcf. Я не фанатка тіней від lcf, але інколи в них трапляються доволі непогані палетки, доволі непогані відтінки. В цій палетці дуже гарні матові відтінки, чудові матові відтінки, вони зовсім не пилять, вони гарно наносяться і дуже гарно розподіляються, тушуються просто бездоганно. Я поки що нічого не можу сказати, як вони будуть носитися протягом дня. Хто вже користувався такою палеткою, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але поки що те, що я бачу, мені дуже подобається. І те, як з ними було працювати, мені дуже сподобалось. Ви вже зрозуміли, матові тіні прекрасні, і деякі сяючі тіні теж мені дуже зайшли. Зокрема, два більш темних відтінка, вони дуже маслянисті, вони гарно розподіляються. Так, ну давайте прям зверху буду. Це просто масло-масло, подивіться. Ось ці два відтінка сяючих тіней.
Це щось неймовірне. Це, знаєте, як з якоїсь доволі дорогої палеточки, я б сказала. Ця палетка поки що коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень, але якщо вона ще й по знижці буде, точно дуже класна палетка. І ще один відтінок, який мені сподобався, це ось цей такий, як зебра. Я б сказала, що він вже більш такий сухіший, але його можна використовувати як топер. Він дуже-дуже сяючий, гарно переноситься на повіку, більш м'який. Ось цей відтінок найсвітліший, він мені менше сподобався, він доволі сухий і він набирається дуже такими шматочками, не так, не так приємно набирається і лягає на шкіру, теж не так приємно. От якщо побачити, так, якщо ви подивитесь, він трошки буде підкреслювати всі зморщички на повіці. Єдине, чого я не розумію, мені здається, що для цієї палеточки ось цей рефільчик, який, ви бачите, трошки спітнів навіть, це підложка. Я не розумію, чого GlamBee, ой, GlamBee, <laughs> я не розумію, чому lcf вибрали саме чорний відтінок для того, щоб зробити його підложкою. Щось він розшарувався, навіть не, не, не дуже набирається. Мені здається, що більш логічно, якщо вже додавати ось такий рефіл, якщо б тут була підложка просто-напросто нюдова, яка б просто вирівнювала повіку. Не дуже, мені здається, вдалим вибір от саме такої чорної підложки, але все інше, ви знаєте, дуже класна палетка. Ну і наостанок, той подарунок, який мені сподобався більше, коли я купувала палеточку, то подарунок від lcf ще мені дали ось такий органайзер, дуже милий органайзер для дрібничок. Можна покласти якісь дрібнички, бачите, тут є ще ось така кишенька. Я думаю, що цей органайзер набагато кращий, ніж подарунок, який я отримала від GlamBee. Як на вашу думку, пишіть все в коментарях. Хочу почути від вас ваше враження від тих продуктів, які ми сьогодні затестили. Ваше враження, якщо ви користувались такою палеточкою від lcf. І взагалом, чи тіні від lcf вам колись хоч якісь подобались. А на сьогодні все. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступного відео. А я з вами прощаюсь, як завжди, гарного вам всім дня і неодмінно тихої вам всім ночі.